קשר יציב וחזק.
Рав, Творець світить людині, щоб вона була гідною, придатною в постійному і сильному зв'язку з ним.
חיסרון מצד האדם הוא לא בגובה ההארה הזאת מהבורא. מה האדם עושה בנקודה הזאת?
Хісарон зі сторони людини не на рівні цього світіння. Що людині робити в цей момент?
אדם מקבל הארה מלמעלה,
Рав, людина отримує світіння згори,
אבל זה לא לפי כוחו.
але
הארה כמו שמרגיש שזה סוחף אותו לאיזה כיוון אחר.
це їй не під силу, це світіння.
כן או מה?
הוא מרגיש את רצון הבורא, כן, להרים אותו.
Вона відчуває, що це її тягне в якийсь інший бік.
להרים אותו.
כן, אבל החיסרון מצידו הוא לא בגובה של ההארה הזאת.
Це чи ти про це чи ні? Товариш відчуває, що бажання Творця підняти його.
החיסרון שלו פחות מזה.
כן, נו.
מה הוא עושה בנקודה הזאת?
Але його бажання не на цьому рівні, воно нижче.
תפילה.
Що робити?
אין מה לעשות יותר.
Рав, добре, ну то й що?
הוא מבקש חיסרון.
Молитися. Що ще більше нічого робити?
חיסרון זה לא משהו שהוא צריך לעבוד ולהשיג.
Тільки молитися.
הוא מבקש להשיג אותו רצון
Товариш, він просить про хісарон. Хісарон – це те, над чим треба працювати і осягати.
להגיע לקשר עם הבורא, כמו שקיבל עכשיו רצון מהבורא שדוחה אותו.
Рав, він просить досягти такого бажання, здобути таке бажання зв'язку з Творцем, як отримав зараз від Творця
אוקיי, וכשאדם משתווה עם ההארה, הוא מסוגל לקבל אותה.
бажання, яке відштовхує його.
מה זה ביטול?
Товариш, він каже про те, що коли людина приходить до рівності зі світінням, здатна прийняти його.
בנקודה הזאת. אמרת שלשמור ההארה על ידי ביטול, ככה שמעתי. מה זה ביטול?
Що це за самоскасування? Ви сказали, що можна
ביטול כלפי ההארה,
ביטול כלפי הבורא.
отримати світіння за допомогою скасування.
כלפי הבורא,
Що це за скасування?
ודאי שיש כאלה דברים, אבל אני לא...
Рав, скасування перед Творцем, звісно ж, є такі речі, але,
אדם מחזיק את הקשר עוד ועוד, כי אני מרגיש בפסח שדווקא יותר לשמור אותה, יותר מחשבות על הבורא, יותר יותר התעוררויות.
товариш, як людині втриматися у зв'язку більше і більше, бо я відчуваю, що під час Песаха є готовність більше берегтися, ми отримуємо більше думки про Творця протягом дня, більше пробудження.
זה רק על ידי מאמץ ויגיעה.
Рав, це тільки за допомогою зусиль.
אתה יכול לדייק מה היגיעה שלנו? מה היגיעה שלנו?
Товариш, можете уточнити, в чому наше зусилля?
היגיעה שלכם?
איך לדייק את היגיעה שבאמת הקשר הזה יתחזק ויתממש.
Рав, ваше зусилля? Товариш, так.
היגיעה שלכם צריכה להיות שאתם רוצים להתחבר יחד, כולנו,
Уточнити, яким має бути зусилля, щоб зв'язок посилився і реалізувався. Рав, ваше зусилля має бути в тому, що ви хочете з'єднатися усі разом.
ואתם בחיבוק אחד,
Усі разом в одних спільних обіймах,
ושבתוך החיבוק הזה אתם משיגים
щоб у цих обіймах ви
בלחץ ביניכם, אתם משיגים את הבורא, שהוא נמצא איתכם.
осягли тиск між вами, ви осягаєте Творця, який знаходиться разом із вами.
וכשתגיעו לזה, אז תדרשו ממנו
І все. І коли ви до цього прийдете, тоді ви зможете вимагати від нього, що ви хочете бути тільки у віддачі і більше нічого.
שאתם רוצים רק להשפיע. שום דבר חוץ מזה. זה הכל.
І це все.